Всім доброго дня. Сьогодні у нас 20 ноября, 20 рік. Рішив вам зняти, як ми пашемо, в яких условиях і яку землю ми пашемо. Попросили нас люди спахати тут 8 гектар. От. Пай один. Така от ситуація. Отака от у нас палка. Такі от бур'яни. Я тут скосив своїм комбайном. Ще у мене на измельчитель ремень перекрутило. І ми косили без измельчителя. І от такі у нас волочки получаються. Такі ось волочки у нас є. Бур'яни. От, і, скажімо так, земля тяжко піддається, пашем десь 22-23. Глибше ні. Далі плужна підошва не дається, не хоче залазити. Як ти його туди не задавлює, а плуг не хоче залазити. Ну, їх устраює і така пахота. В цьому році, я думаю, кращої і не буде. А от що у нас виходить після проходу. От. Пашемо трактором LS 1004, 105 лошадок. От. І плуг у нас ПСКУ 2+1. Скільки дивився відео про цей плуг, так його хають всі, що далі нікуди. Що самий паршивий плуг, який, знаю, може бути. Всі там пишуть такі коментарі, всі його продають, всі, всі недовольні. А я вам задам таке питання: а який ще плуг може справитися з такою от палкою, з такими валками, не нароблячи куч, заорюючи практично, я вважаю, тут 90% палки заорена, бур'янів. Ну, получається, да, можливо, він не так гарно ложе, може, десь трішки не докидує. Ну, не Лемкен, звісно. Я взагалі вважаю, що в хазяйстві потрібно мати, напевно, два плуга.
Один оборотний, щоб борозд не робити, а другий на от такі от випадки, коли, ну я не знаю, може з предплужниками і получалося в тих оборотних плугах та й необоротних. Ну, ПЛН обичний тут би точно нічого не зробив би. Тут була б куча на кучі. Я просто, ну, не вірю в те, щоб він би щось би міг би тут зробити. А так пашемо, назад голову не оборачуємо, шия не болить, дивимося прямо. Ведемо, головне вести чітко під бороздою. Іноді, звісно, припинає тракторець, йорзає по сторонам, тому що, ну, ґрунт тяжкий, у нас дощів не було продуктивних. Ну, а так от виходить. Буває така грудочка, звісно. Ну, нічого. От. Захват у плуга 1,8 метра. Що в принципі радує, трактор справляється з ним на ура. Можна і більшу скорость, ходимо десь кілометра 7, ну, можна більше ходити, но ґрунт не дозволяє. Получається, що починає трошки вилазити плуг. А нам цього не потрібно. Поэтому ходимо медленно, но уверенно. Поставили такий от отбойничок, щоб палку трошки ламав, вперед загибав. От, уже набралось. О. Так що такі ото у нас справи. Коментуйте, кажіть, який же ж, советуйте, який же ж плуг ще може справитися за таким без обробітку. Получається, людині не потрібно не дробілкою палку рубать, не лущить, не бедешить, нічого. Загнав плуг, спахав, по весні заборонував, закультивірував і все добре, як то кажуть. Я, звісно, не практикую, я в себе на полях дробілкою роблю. Там взагалі все запахує, все добре. Ну, а людям і так подобається. От, тепер що по трактору? Оп. По трактору ми вже напрацювали 236 мотогодин. Замічань немає.
Все працює, все добре. От, одне почав замічати. Почали доливати масло на пахоті. Трошки він якось почав брати масло. Позвонив сервісникам, а вони кажуть, що, ну, це обкаточне ще масло, масло ще не мінялося. Після першого ТО поміняємо масло. І ця проблема уйде. Ну, а так трактор не димить, я не знаю, куди те масло, де воно іспаряється. Ну, дим не димить. Може, з сапуна трошки пар йде, звісно. Ну, дима немає. Може, саме, дійсно, саме по собі таке масло. Поміняємо. От. На наступному тижні вже будемо проплачувати ТО. Хай приїжджають, роблять ТО. Ну, після ТО я зніму обзор трактора. От, повний. Ми вже з ним познайомились. Трішки є що розповісти. От. Ну, а поки будемо працювати. На все добре.